Всім привіт, подписчики, гості каналу. Коротенький відеоогляд на одну із останніх моїх покупок. Транспорт е, фада БІЗОН. Офіційна грузоподйомність максимальна, е, заявлена виробником тисяча кілограмів, но номінальна п'ятсот-шістсот. Конкретно в даному екземплярі на, на ньому п'ятсот двадцять п'ять кілограм. Ну да, не, колеса трошки з такою вагою підсіли. Да, але, ребят, хто захоче е, собі д- докупити ге- генератора до, е, для, підза- для возможної підзарядки, скажу зразу, кіловатний, кіловатний його, його трошки замало. Да, кстати, хто надумає в- купляти, коротше, чи на, е, на- надумує, е, кстати, рекомендував би е, зразу замінити мастило в редукторі. Ссылку на яке я вставлю, оставлю в описі. Брав е, даний транспортний засіб в ма- магазині Агромеханіка. Ще будуть виникати питання, то буду виложувати ще е, відеоролики. Всім дякую за увагу. Не забуваємо підписуватися на канал.